Ти вже знайшов хоч трохи титану? Ні, Роване. Він досить рідкісний, тому його важко знайти. Боже мій, це так нудно. Ну, якби ти не використав нашу останню ракету. Боже мій, Бене, нібито. Гаразд, якби ти нібито точно не використав нашу ракету, щоб підірвати сусідів, нам би навіть не знадобився титан, правда ж? А оце, це титан? Ні, Роване, це камінь.
Ну, я хоча б намагаюся.
Хіба?
Вітаю.
Чорт!
А та-та-та, годі вам. Ми вже це проходили.
Що? Дідько!
Вам не перемогти.
Ні, Роване, що ти робиш?
Який сенс? Покінчимо з цим.
Бачиш, він зрозумів.
Роване, ну ж, бо не можна здаватися зараз.
Бене, з мене досить.
Роване, ми так близько, щоб дістати достатньо снарядів для базуки.
Що ти сказав?
Вони сказали базука, Брінлі.
Я почув.
Тобто... Шанс її знайти одна тисячна відсотка, Брінлі. Вона надзвичайно рідкісна.
Отже, ну би знайшли базуку, невже?
Молодець, Бене. Ні.
Ого, схоже на щось ви все-таки спроможні. Ну то кажіть, де вона?
Ви її не знайдете.
Значить, на вашій базі. Вона точно на вашій базі. Тоді добре. Гадаю, нам знову доведеться навідатись на вашу базу.
Ви не можете і далі так робити.
Хм. Побачимось на базі, нубе.
Що ж, нам гаплик.
О, ні, що сталося?
З вами все гаразд? Нам срака.
Знову та інша команда.
Так. І дехто проговорився, що у нас є базука без снарядів. О, Роване! Це був не я.
О, нам дійсно срака.
Саме так. Так, може почати спочатку на новому сервері.
З мене досить!
З мене теж, я здаюсь.
Ні, мені набридло, що мене задирають.
Я розумію, але ми не зможемо їх перемогти.
Так, вони просто грають краще за нас.
Може, якби у нас ще були боєприпаси до базуки?
Ні, забудьте про базуку.
Тепер він несе маячню. Так.
Слухайте, вони прийдуть за нами. Маємо ми базуку чи ні? Вони просто задири. І вони будуть і далі дошкуляти нам і всім іншим на сервері, доки хтось не стане на заваді. Слухайте, я знаю, що вони перемагали нас вже не раз. Вони вбивали нас, знищували нам базу, забирали наші речі. Але якщо ми об'єднаємося і кинемо на цих виродків усе, що маємо, ми зможемо щось змінити. І не тільки заради нас, а й заради інших гравців на сервері, які зазнали нальоту на базу або на яких нападали при спавні. Ми б'ємося не за базуку. Ми б'ємося за кожного нуба, якого хоч раз несправедливо вбивали.
Знаєте, та команда, напевно, нажила багато інших ворогів. Я можу кинути клич на сервері, подивимось, може хтось допоможе нам.
Саме так, ось бачите?
А я накопичила запаси для зцілення, тож...
Я так і знав.
А як щодо тебе, Роване? Ти битимешся поруч зі мною?
За нубів.
За нубів!
За нубів! Це був передостанній епізод логіки ігор на виживання. І якщо ви хочете побачити фінал, то сьогодні або завтра він буде на Патреоні. Так, переходьте за посиланням в описі і в закріпленому коментарі. Фінал скоро буде там. Так, переходьте і підписуйтесь.
Так.
Патреон!